Шановні студенти, я вітаю вас на курсі «Геологічне моделювання родовищ нафти і газу». І сьогодні в нас вступна лекція, на якій ми розглянемо загальні питання, що стосуються геологічного або три де-моделювання вуглеводнів. Почнемо ми зі вступу, так, і окреслимо нашу основну мету розробки та три де-моделювання. Для чого це нам, що це таке і як з цим працювати. Основна мета сучасної розробки родовищ вуглеводнів – це найбільш повне вилучення їх запасів за максимальної економічної рентабельності. Для досягнення найбільш повного коефіцієнта охоплення та коефіцієнта вилучення вуглеводнів використовуються передові технології. Одним із ключових напрямків по праву є комп'ютерне моделювання. Адаптація історії розробки та її прогнозування дозволяють оптимізувати і з найменшими витратами розробляти родовища вуглеводнів. Тим не менш, основна проблема при складанні проєктних документів е, зумовлена розбіжностями між статичною геологічною та гідродинамічною фільтраційною моделями. Це навчальний посібник, складено на основі знань, які я почерпнула з різних джерел. Ці джерела ви можете подивитися у доданих матеріалах до цього курсу, зокрема у вступі, а потім, мабуть, і у рекомендованій літературі ви також можете на це подивитися. Якщо вам буде щось цікаве, ви можете е, прочитати самі більш ретельно про щось. Так. А ми продовжуємо. Створення сучасних тривимірних цифрових три де геологічних моделей на даному етапі розвитку технологій в геологічній галузі це стало звичайною і майже рутинною процедурою в рамках загального процесу розвідки та розробки нафтових та газових родовищ. Створення три де-моделей вирішує при цьому, як правило, наступні завдання. По-перше, це підрахунок запасів вуглеводнів. По-друге, це планування та проєктування свердловин. По-третє, оцінка невизначеності та ризиків. І по-четверте, підготовка основи гідродинамічного моделювання. Усі етапи підготовки та експлуатаційних робіт можна розділити на кілька основних етапів.
сейсмічне вивчення площі робіт, розвідувальне та експлуатаційне буріння із відбором і без відбору керною, із випробуванням пластів та таке інше, геофізичне вивчення свердловин, лабораторне дослідження керна та флюїдів, аналіз та виявлення гідрофізичних залежностей, побудова тривимірної геологічно-технологічної моделі, геологічної та гідродинамічної такої моделі і розрахунок прогнозних показників розробки. Давайте далі ми з вами зупинимося на конкретних питаннях та на окремих моделях, саме на геологічній та на гідродинамічній моделі. Математичні методи моделювання нафтових та газових колекторів стали активно застосовуватися у шістдесятих роках, коли почали використовуватися спрощені моделі пісковик глина. Так, я забула сказати, що ми зараз зробимо короткий такий маленький історичний екскурс, бо кожний, кожна дисципліна, кожен новий курс ми починаємо з історичного екскурсу, щоб розуміти, з чого все починалося і до чого все прийшло. Так? І так, пісковик глина, моделі, спрощені моделі пісковик глина. Що значить моделі пісковик глина? Це значить, що пісковик – це колектор, глина – це флюїдоупор. Тобто двокомпонентна модель. Є колектор і є флюїдоупор. Все. Не, більш складного вона не витримує, немає в ній більш складної інформації. Пісковик і глина. В середині сімдесятих років широко стала застосовуватися геостатична. Вперше для геостатика. Вперше для побудови карток застосовувався метод кригінгу. Це метод інтерполяції такий за допомогою комірок. На початку вісімдесятих років було опубліковано роботу Хілдсон і стали активно впроваджуватися стохастичні моделі типу пескоглина, наприклад, на таких родовищах Північного моря, як White Farm та Frigg. У другій половині вісімдесятих років вже створювалися повноцінні геологічні моделі. З'явилися нові методи та комп'ютерні програми, розроблені в Норвегії. А в дев'яності роки характеризуються величезною кількістю публікацій на тему застосування стохастичних методів моделювання колекторів Піксельне, метод послідовного гаусівського моделювання та метод послідовного індикативного моделювання та об'єктивне моделювання стали використовуватися спільно. Загалом це десятиліття ознаменувалося інтеграцією у процесі моделювання різних методів моделювання та різних джерел інформації. При моделюванні стохастичні методи використовувалися разом із сейсмічними даними, вивченням седиментаційної структури колекторів, даними гідродинамічних досліджень свердловин і так далі. У перші роки двадцять першого століття швидкий розвиток отримало програмне забезпечення Roxar, Petrel та Eclipse, що застосовуються для моделювання. Нові програмні пакети дали можливість інтегрувати різні джерела даних та методи в одній моделі. Також у роки отримав застосування метод тренувальних зображень. І так, давайте з вами почнемо розмову нашу про геологічне моделювання. Далі ще буде гідродинамічне моделювання. Почнемо з геологічного моделювання. Побудова тривимірних цифрових геологічних моделей нині вже стала природною складовою технологічних процесів обґрунтування буріння свердловин та складання планів розробки родовищ вуглеводнів, включаючи оцінку економічної ефективності запропонованих геолого-технологічних заходів. Значною мірою це пов'язано з ускладненням будови родовищ і новими технологіями видобутку, наприклад, бурінням горизонтальних свердловин. Незважаючи на найбагатіші традиції геологічної науки, побудова тривимірних цифрових геологічних моделей нафтових та газових родовищах є в нашій країні відносно молодим напрямком у прикладній нафтогазовій геології, виникнув, виникнувши та розвинувшись близько за п'ятнадцять років. Чому так сталося? Тому що на Заході, де розвивалися усі ці геологічні програми з три де-моделювання, у них була ринкова економіка та буріння очередної свердловини – це були дуже великі грошові затрати, які несли, несли конкретні суб'єкти. Тобто хтось вкладав свої гроші, він їх втрачав, а побудова три де-моделі то є найбільш дешевий спосіб оптимізувати ці витрати. Тобто ви вже коли бурите, ви на, більш точно знаєте, що там буде всередині у вас туди, куди ви бурите. У нас тут була, не було ринкової економіки, вона тільки починала розвиватися, тому за цей час ми не потребували у цих ринко, у цих три де-моделях, щоб здешевити процес буріння. Бо процес буріння тут був у людиногодинах, а там був він у тисячах доларів. І людиногодини, чоловіка часи, людиногодини ці, вони були значно дешевші, ніж мільйони, тисячі, мільйони доларів на кожен метр буріння. Тому не було вигідно це розвивати тут. Але прийшли, прийшла ринкова економіка, і створення три де-моделі для розробки вуглеводнів стало для нас теж актуальним. Поява тривимірного геологічного моделювання як самостійного напрямку виявилася можливою внаслідок наступних основних факторів: розроблення математичних принципів та алгоритмів тривимірного моделювання, розвиток суміжних галузей геологічного та геофізичного знання, обробки та інтерпретації три де сейсморозвідки, секвенс-стратиграфії, а також тривимірного гідрогеологічного моделювання. Появи досить потужних комп'ютерів та робочих станцій, що дозволяють виконувати складні математичні розрахунки з достатньо швидкою візуалізацією, з достатньою швидкістю та достатнім ступенем візуалізації результатів. Розроблення комерційних програм, що забезпечують цикл побудови тривимірних моделей, завантаження, кореляція, побудова кубів фільтраційно-ємкісних властивостей, візуалізація, аналіз даних та видача графіки та таке інше, і накопичення величезного досвіду двовимірного геологічного моделювання, підрахунку запасів та в нафтогазовій геології. Таким чином, початок робіт з тривимірного геологічного моделювання в Україні природно пов'язаний з появою на ринку у дев'яносто третьому — дев'яносто четвертому роках та початком продажів програми Strata Model Landmark І РАП, Р М С я напишу тут десь, десь напишу, як вони називалися. І трохи пізніше три D Property від Шлюмберже, найпопулярніша, і вона зараз вже розвивається, але трошки по-іншому називається. Але Шлюмберже таки зайшов на наш ринок і залишився тут, ну, може, єдиним лідером. І зараз всі, майже всі геологічні, геологовидобувні підприємства нафтогазові використовують програмне забезпечення від Шлюмберже. Широкомасштабний продаж пакетів тривимірного моделювання розпочався у дев'яносто шостому — дев'яносто сьомому роках. Ми не розглядаємо пакети двовимірного моделювання, що дозволяють будувати псевдотрьохвимірні моделі. Також слід зазначити, що <laughs> у нас, як це, голь на видумку хитра, і всі ці два де програми досі ми стараємося будувати. Там, мабуть, хтось і у Корелі малює зараз куби ще, щоб здешевити процес <laughs> цей, так? Але все ж одно треба використовувати спеціальні продукти для цього, які зроблені і розроблені для цих цілей. В даний час пакет шлюм... Стра... А... Стратамодел Стратамодел від Шлюмберже використовується дуже обмежено, і фірма Шлюмберже розповсюджує пакет Петрель. А оце я можу вимовити дуже добре. Петрель, який у всіх на слуху, так? Що прийшов на заміну три D, три D Property, і також інші компанії також намагаються поширювати свої пакети для три де моделювання. В даний час три де геологічне моделювання продовжує активно розвиватися. Як провідні наукові колективи та наукові школи, що займаються розробкою математичних принципів та алгоритмів тривимірного геологічного моделювання, слід згадати роботи вчених Стенфордського університету, Норвежського ком-, Норвежського комп'ютерного центру, Французького інституту нафти та наукової школи в Нансі. Розвиток програмних пакетів геологічного моделювання забезпечується з одного боку появою нових принципів та алгоритмів три де моделювання, нейронні мережі, багатоточкова статистика, М П С, з іншого розширенням функціональності та за рахунок включення в інтеграції нових модулів, аналіз даних сейсморозвідки, супровід буріння горизонтальних свердловин, апсайклінг та таке інше. Таким чином, тривимірне цифрове геологічне моделювання продовжує залишатися цікавим, захоплюючим та економічно ефективним напрямком нафтогазової геології. Далі буде про гідродинамічне моделювання. Я включу вирізку з лекції, просто попередньо я чомусь забула нажати рек і тепер записую вам це окремо. Далі буде кусок з лекції. Все, змонтую та додам вам.
І гідродинамічне моделювання. Розробки О, гідродинамічне моделювання. Розробки в галузі чисельного гідродинамічного моделювання та створення суперкомп'ютерів були завжди взаємозв'язані. Чого? Та того, що гідродинамічне моделювання ще більше потребує комп'ютерних ресурсів, ніж просто геологічне моделювання. Так, бо там ще динамічність системи повинна враховуватись. Як тільки апаратне забезпечення стало потужним, інженери будували моделі, які були більшими чи складнішими. В результаті існуючі комп'ютери виявлялися надто повільними. Далі вдосконалювалися комп'ютери і знову ускладнювалися моделі. Дослідження у чисельному моделюванні розпочалися наприкінці п'ятдесятих років минулого сторіччя як розширення концепції матеріального балансу. Деякі фундаментальні концепції та математичні методи, розроблені протягом перших двох десятиліть досліджень, є актуальними і наразі, наприклад, імпес, повно неявний метод, формалізація моделей композитної і чорної нелетючої нафти, моделі свердловин та інше. Незважаючи на те, що теорія чисельного моделювання була розроблена відносно швидко, широкому впровадженню моделювання в щоденну роботу інженерів перешкоджала недостатня комп'ютерна потужність. Так, на початку вісімдесятих років типових чисельних гідродинамічних моделей рідко перевищували кількох тисяч осередків. Оці осередки, які вичисляються методом крекінгу, ви зрозуміли? Осередки ці, чи комірки, чи ячейки, я як не знаю, як вам, щоб зрозуміло було, бо кожен їх називає по-своєму. Це мінімальна одиниця, в якій закладені якісь конкретні значення про даний шматок території.
Вони можуть бути отак, кубики. В общем, вся, вся наша земная поверхность в глубину, в ширину и в длину условно поділена, условно поділена на такі кубики. От, чим е, менший кубик, тим е, більш точні дані в ньому. Чим більший кубик, тим менш точні дані в ньому, бо вони усереднені у цьому кубіку. Тільки коли моделі стали мати прийнятний рівень деталізації, гідродинамі... ну, тобто зменшили розмір цих кубиків, гідродинамічне моделювання стало досить точним і могло використовуватися як основний інструмент для виконання проєкту розробки родовищ. З появою мейнфреймів та суперкомп'ютерів у вісімдесятих роках та випуском комп'ютерних стимуля... симуляторів родовищ, наприклад, перший реліз Eclipse було випущено у вісімдесят третьому році. Чисельне моделювання стало швидко розвиватися. Я коли це готувала для вас, в мене взагалі був, як це, когнітивний дисонанс, бо в нас в сімдесят третьому році були паперові карти, так? І ніхто не цікавився цим, ну, можливо, цікавилися, але ніхто не розробляв такі симулятори родовищ у вісімдесят третьому році у нас. А ось, бачите, за кордоном це було треба, бо це була економічно обґрунтовано. Якщо в нас була економіка не ринкова і, ну, втратили і втратили, пробурили свердловину, що поки не пробуриш, не дізнаєшся, є там чи нема нафта чи газ. Ну, втратили, ну нічого там, туди мільйон, туди мільйон, це ж все з, з однієї, навіть не з кишені, воно так, просто куча <laughs> грошей, якась єдине грошей взагалі, чоловіка часов, як це, людина годин, так? Просто людина години це все були. То за кордоном це було треба, бо це все були чиїсь гроші. І вони це розвивали, розвивали, щоб ненароком там не пробурити, десь там, де не надо, і в пустоту. Їм було так дешевше. Тому воно так е, ретельно розвивалося. А в нас було дешевше чоловіка час, години, людина години використовувати, і воно було економічно це більш цілесообразно, аніж оце все як за кордоном.
Так. До кінця дев'яностих років моделювання перестало бути справою тільки візуальних спеціалістів. Нині більшість країн світу законодавчо закріпила вимоги для компаній-операторів підтверджувати проекти розробки родовищ чисельними гідродинамічними моделями. Початок двадцять першого сторіччя характеризується експор... Вибачте, експонентним зростанням доступності і за ціною комп'ютерної потужності, і за комп'ютерною потужністю за рахунок появи паралельних обчислень на багатопроцесорних комп'ютерах та неймовірного зростання потужності персональних комп'ютерів, що було виконано індустрією комп'ютерних програм, програм та ігор. Наприклад, в дев'яносто восьмому році одна модель Eclipse родовища на Середньому Сході, один і шість мільйона активних осередків, понад п'ятсот свердловин, тридцять років історії розробки, п'ятикомпонентна модель Ф'юїду розраховувалася на відповідному шістдесятичотирьох'ядерному процесорі, ні, шістдесят четвертому процесорному RISC комп'ютері двадцять годин. шістдесятичотирьохрозрядному. Так? Так. Якщо ні, виправляйте мене. У дві тисячі четвертому році та сама модель розраховувалась п'ятнадцять годин на пі сі-кластері, сім вісім процесорів на Linux, операційній системі Linux. Це означає, що для досягнення однакової продуктивності за шість років кількість необхідних процесорів знизилась у вісім-десять разів, вартість апаратного забезпечення у триста разів. Доступність масивних обчислювальних ресурсів за ціною також означає, що інженери та дослідники можуть використовувати нові способи експлуатації цієї комп'ютерної техніки. В даний час основними програмними пакетами при створенні геологічних моделей родовищ нафти і газу є Petrel, IRAX, Stromatodal, D V Geo, TimeZYX. При створенні гідродинамічних моделей найчастіше використовується Petrel, ну і всі ті далі по спаданню. В останні роки, починаючи з дві тисячі сьомого року, особливо активно почала використовуватися також програма Navigator.
На цьому ми завершуємо нашу вступну лекцію. Я кажу вам до побачення, до зустрічі на нових лекціях.